Чи знаєте ви, що подібно знаменитим гігантським зображенням в пустелі Наска в Перу, наш край має свої велетенські символи? Їх, як і перуанські, можна побачити тільки з висоти пташиного польоту, і вони являють собою силуети тварин, птахів, комах. Їх називають майданами. Разом з курганами їх налічується понад чотирнадцять тисяч. Майдани в формі павуків або крабів найбільш поширені в Дніпропетровській області і останнім часом стали привертати велику увагу. Одним з перших вчених, хто почав ретельно досліджувати землеліти, був археолог Олексій Бобринський. За його версією, ці споруди мали обрядово-релігійне значення. На сьогодні існує багато різних версій, що пояснюють походження майданів.
Все майданы – это большие фабрики по селитроварению. Пик селитроварения был это тысяча семьсот семьдесят примерно второй год, когда были пушки, когда были ружья, в них применялся порох, и как раз нужна была селитра для состава пороха. В этих майданах э, производили селитру калину, которая для пороха была очень важным составляющим. Этот порох, он благодаря такой селитре, порох, он не отмокал.
Гарсиванов, досвідчений селітровар, власник багатьох селітрових заводів в Україні, пропонував: здатну для селітри землю вишукувати треба в насипних старовинних могилах і валах, які з чорної землі складені, дерном викладені і які більше п'ятдесяти років існують. У верхівці відповідного кургану з'являлася чаша, наповнена різними інгредієнтами, основним з яких була земля кургану. Отриману суміш з чаші складали в бурти або вуса майдану.
Курганы использовали только скифские.
Скифы свои курганы насыпали из чернозема. Вырезался кусок земли и пластами накладывался один класс, один на другой. От этого и двадцатиметровые курганы были скифские, и десятиметровые. И э, с помощью микроорганизмов за тысячу лет э, этот курган накапливал э, селитру. Достаточно было просто прийти, эту землю промыть, э, в, в котле выварить и получить эту селитру, кристаллизировать.
Завершувався цикл виготовлення селітри випаровуванням збагаченої земляної суміші в котлах. Процес виготовлення був нешвидкий. Приблизно за два роки з шести кілограмів не дуже добре пахучої суміші виходив один кілограм селітри.
Но в Украине очень было много курганов, которым было тысячелетия, и по две тысячи лет курганы стоят. Умалчивается, наверное, всеми историками, что в восемнадцатом веке левобережье, вообще Украина, это была одним из первых поставщиков селитры для пороха по всему миру.
Найвідоміший майдан нашої області – Мавринський. Він вражає своїми розмірами і виглядом. З землі це звичайне нагромадження горбиків та валів, між якими є спостережний курган, але з повітря постає неймовірна картина. Величезний краб розкидав свої клішні вали на сотні метрів. Діаметр центральної чаші – шістдесят метрів, її глибина близько десяти метрів, довжина вусів шістдесят п'ять, а загальна площа більше п'яти з половиною гектарів.
Ми знаходимося в центральній чаші споруди, яка називається в народі Майдан. Саме не Майдан, а Майдан. Це народна назва таких споруд. Вони знаходяться в єдиному каталозі з курганами, тому що склався такий стереотип, мабуть, тому що не давали українській культурі розвиватись і історії, щоб не вивчали історію. Зробили та, таку стереотипну трактовку, що це, мов, розорані кургани. Тобто тут козаки варили селітру і розрили такі ось чаші. А насправді існує дуже багато версій, і цих версій все більше і більше.
Роман Нікіфоров, дослідник майданів з Павлограда, багато часу приділив збиранню інформації і класифікації майданів України. Завдяки таким невтомним дослідникам і зберігається пам'ять про нашу культуру та історію.
Так як я займався астрологією давно, от, то мене майдани стали цікавити саме в астрономічному е, ракурсі. От, я на них подивився з астрономічної версії, що це е, прадавня обсерваторія. От. Я зрозумів, що археологи з цієї сторони її не, не вивчають ніколи, їм цікаво зробити шурф, подивитися розріз землі, а як астрономічну споруду вони цим не, Це повинні інші спеціалісти займатися.
Як виявилося, Мавринський майдан має всі характеристики стародавньої обсерваторії, а саме орієнтацію на основні астрономічні точки року.
Південний прийом – це так як астрономічна така метка, де сонце набирає найвищу висоту в день. А от північно-східний прийом – це прийом, коли сходить сонце в день літнього сонцестояння.
Багато людей вважають, що в центрі Майдану знаходиться місце сили. І люди, які почуваються невпевнено або мають якісь хвороби і надіються на одужання, приїжджають і заряджаються енергією. Час від часу люди, які проживають поблизу Мавринського майдану, в темну ніч перед святом Івана Купала якісь спостерігають свічіння біля Майдану. Дехто вважає, що в Майданах це місце сили. Місце сили, і всередині Майдану можна там певні дні року можна отримати якийсь заряд енергії.
Майдан справляє враження зачарованої споруди. Як на ньому самому, так і навколо нього не ростуть дерева. Земляні вали і кільце майже не розмиваються дощем, не видуваються вітром і ідеально пропускають вологу. Всередині майдану, запевняють місцеві жителі, ніколи, навіть після сильного дощу, не буває калюж, там не застоюється вода.
Як деякі казали, що це викопано. Насправді, якщо ви подивитесь, рівень поля, тобто рівень землі йде набагато нижче, ніж навіть на центральні ями на Майдані. Тобто це не викопано, це насипано.
За версією дослідника Віктора Воробйова, більшість майданів, в тому числі і Мавринський, це об'єкти, побудовані найдавнішими нетехнократичними цивілізаціями для якихось своїх невідомих нам цілей. Важко уявити методи і технології позатехнологічних цивілізацій, але до сих пір на Землі зустрічається багато того, що ми не в змозі пояснити за допомогою наявних на сьогодні знань. Наприклад, західні і східні культури по-різному ставляться до життя і мають різні інструменти світорозуміння і світопояснення. Багатьом з нас знайомі такі поняття зі східної культури, як янтра і мандала, сакральні геометричні символи, використовувані при медитаціях в буддизмі. Якщо ці символи викладені в обсязі на поверхні землі, вони називаються геогліф.
Исследователи относят, ну, по крайней мере, эзотерики или те, кто исследует знания древних цивилизаций, вот эти майданы к К понятию геоглиф, к понятию трехмерная янтра. Они задают на той местности, в которой находятся, определенный энергетический посыл. Если такая мандала находится на поверхности Земли, то она вокруг себя создает энергетическое поле и транслирует всем жителям этого, находящимся в зоне этого поля, те способности, которые она несет. Если это, например, геоглиф, предназначенный для здоровья, то люди в этой местности будут долгожителями и будут очень редко болеть. Если мудрость, то среди них будет очень много ученых, мудрецов. Если <clears throat> какие-то творческие моменты, то люди будут строить храмы, писать книги, рисовать картины, все будут творчески развиты. То есть, другими словами, эти э, янтры мандалы или в, в трехмерном исполнении на поверхности Земли, как геоглифы, являются стимуляторами каких-то важных природных процессов.
Найчастіше майдани розташовувалися в центрах осередків, утворених особливими силовими сітками на планеті. Кількість цих сіток велика. Найвідоміші з них – це сітки Хартмана, Карі, Вітмана та Пейро. Сітки, в залежності від розмірів і геометрії осередку, акумулюють певні види енергії.
Эти майданы, они расположены не на случайных точках Земли, а только там, где энергетика несколько выше, где сходятся несколько потоков. Но даже если брать геофизику, под землей постоянно ходят потоки статического электричества. Они образуются <clears throat> столкновением электромагнитного поля Земли с электромагнитным полем солнечных протуберанцев, которые идут от Солнца. От этого магнитное поле Земли вращается и генерируются потоки статического электричества, как в ионосфере, так и под поверхностью Земли. И эти потоки идут как подземные реки, и часто их называют энергоцентралями. Эти сооружения, они, скорее всего, культовые, они предназначены для медитаций, они предназначены для познания себя, они предназначены для улучшения энергетики местности.
В теперішній час є люди, які займаються спеціальними практиками і можуть взаємодіяти з майданами, отримуючи унікальну інформацію.
Дело в том, что здесь включается знание тех технологий, которые были когда-то на Земле. Э, они были другими. Они не опираются на четыре типа сил, которыми сейчас оперирует наука. То есть сейчас учитывает в технологиях техногена сильное и слабое взаимодействие, электромагнитное и гравитационное взаимодействие. Все. По древним источникам и в рамках возможных замеров, которые здесь проводились разными специалистами, всего здесь участвует около полутора тысяч сил.
Академическая наука отказывается принимать такое количество сил. Легко понять, что полторы тысячи сил создает у человека совершенно другие возможности. Он становится другим. Майдан – это некий преобразователь человека. Хранит инструкции, как надо действовать человеку с момента начала вхождения, поэтапного, естественно, вхождения энергии эпохи Водолея.
Ми спробували зібрати найпопулярніші версії, від офіційних до парадоксальних, що пояснюють походження майданів. Кожна з них цікава і можлива, має свої плюси і мінуси і не суперечить правді, а тільки людським амбіціям. Терпиме ставлення до інакомислення допоможе знайти істину, яка багатовимірна, немов куля, що світиться і складається з різних фрагментів кольорової мозаїки. Наш Дніпровський край має величезний культурно-історичний і туристичний потенціал, і в наших силах і можливостях відкрити його для всього світу.